Всім привіт друзям та глядачам мого каналу. Сьогодні в мене невеличка розпаковочка. Прийшло насіннячко, а так як вже скоро новий сезон і потрібно трішки вже потихеньку скуповлюватися. Хто давно на каналі, той знає, що я починаю тільки висівати навесні капусту. Того року мені дуже сподобалося. Трішки собі, трішки на продаж, так що і цьогоріч я трішки капусти більше замовила для того, щоб посіяти на продаж. І зараз з вами разом подивимося. Ось тут є накладна. Замовлення я зробила на 392 гривні 40 копійок. Ось накладна. Компанія НК Еліт. Це не реклама, це просто я тогоріч там замовляла. Насіннячко просте, не Голландія, не там Німеччина. Звичайне насіннячко, але мені сподобалося. Звичайно, це ще не все насіння, що я буду, ще буду багато чого докуповлювати. Але це вже будуть такі сорта більш голландського напрямку. Так що ось так. Зараз передивимося з вами, кому цікаво, хто вперше на каналі, підписуйтеся, буду дуже рада знайомству. Хто знає, я полюбляю горох, тому ось такий того року брала такий. Взяла 3 пакетика по 20 грам. Це для консервування. Ну, він весь підходить. Ось такий ранній цукровані нотки. Ось. Взяла 2 пакетика кабачків. Ось такі. Ну, тут їх так чималко. Це також по 20 грам. Так. І капусточка. Капусточка кам'яна голова — це пізня. Іюнська — це ультраскоростиглий сорт. Я тогоріч його сіяла, мені дуже сподобався. Амагер ось така, це пізньостигла капустонька. Так, далі. Дуже багато помідорів, перців замовляла. Перець це я сама не вживаю, а для батьків Мама дуже моя полюбляє. Тому ось так. Взяла ось таку середньостигла фіолетова, кругла. Не було там такої, я люблю подовгосту, але не було, взяла круглу. Два пакетика, тут по 1 граму, так що вистачить, мені багато сильно не потрібно. Так, взяла харківські бордо бурячки червоні. Я завжди такі циліндруваті, подовгості замовляю. Ну, сьогодні вирішила ще і круглі. Так. Капуста Слава середньостигла, також кругленька. Ось, два пакетики взяла. І ось таке серце бика. Це ранньостиглий сорт. Мені подобаються такі головки, вони дуже такі плотні, ну, чудові. Серце бика дві штучки взяла також. Так. Ось таку також подовгаста ранньостигла Джерсі Вейкфілд. Таких три пакетика взяла. Це ранньостиглий сорт. І так як в нас тут в нашому районі полюбляють савойку, так що ось таку савойську капусточку взяла. Капусточки дуже багато, так як ще раз повторюся, я і буду сіяти на продаж. Так, це помідорки, помідорки. Так, перчик. Ось якийсь такий Богдан ранньостиглий взяла. Не знаю, я в перцях не сильно сильна, але для мами буде добре. Так, все брала по два пакетика, бугай, також ранньостиглий сорт. І щоб був такий з товстою шкіркою, старалася вибирати. Ранньостиглий Анастасія, ось такий перчик. Червоне чудо. Це середньоранній. І ранньостиглий Судар. Ось такі перчики. Ну і, звичайно, пішли помідори. Помідорки також хочу, як і в ґрунт. Тогоріч я так сіяла. І також хочу вдома ще посіяти. Так, помідорки, помідорки. А, ще щавій взяла. У мене є посіяний тогоріч, але ще цьогоріч також буду сіяти. Ось такий ранній помідор. Просто ранній помідор. Всі брала низькорослі помідорки, так що ось таких три пакетика Барбарис, також ранньостиглий. Десятку взяла жовту.
Це відкритий ґрунт та під плівку. Так, дамські пальчики взяла, таку подовгосту в баночку. Також ранньо стигла. Новічок, але тут дуже-дуже так мало. А, 1 грам. Боже, тут пару насінин. Ранньостиглий, низькорослий. І також взяла черіки. Ніколи їх не сіяла, але ось один пакетик, тут 1 грам, їх пару буквально насінин. Ну, обов'язково хочу попробувати посіяти. Бурулька жовта є ось такі по довгості також на пробу взяла. Білий налив, два пакетики. Це середньоранній. Ось такі. І бурковський ранній. Ось такий. Так, чорний красень баклажани. Тогоріч я сіяла на розсаду, а потім просто у відкритий ґрунт. Мені не сподобалося. Цьогоріч буду сіяти так, як я знаю, так, як я вже практикувалася, так що слідкуйте, буде дуже цікаво. Ну і, звичайно, кавун. Кримський світ. Надранній. Ну, попробуємо. Масою до 10 кг. Ось така в мене розпаковочка, таке насіння. Всім дякую за перегляд. Бажаю тихої, мирної ночі, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, свої родини, будьте здорові. Всього самого найкращого. До нових зустрічей. Па-па-па-па.